І так, друзі, всім привіт! Це буде цікаве і корисне відео. В ньому я покажу, як я розігнав депозит свій, як я заробив з двох тисяч гривень двадцять тисяч гривень за тридцять хвилин. Це ніякий не клікбейт, не обман і так далі. Все записав і зараз будемо розбирати мої угоди, як я це зробив. І так, я всю свою торгівлю записав заздалегідь, зробив запис екрану і зараз будемо в цьому відео розбирати мої угоди. Як ви бачите, баланс дві тисячі гривень, і буду зараз показувати, що як я робив. Як завжди, спочатку я додавав просто всі активи, які тільки є. Правильно, додав активи, які мають високий відсоток дохідності, налаштував собі тут одну хвилину. Ну, тобто все, як завжди, як ми торгуємо. Ось далі почав шукати угоду, і першу угоду я вирішив укладати одразу на дві тисячі гривень. Тобто це, дивіться, це відео, в ньому я не буду дотримуватись якогось мані менеджменту. Це воно таке більш розважальне, щоб вам було цікаво дивитись, і також е, повчальне, так, тому що я буду вам пояснювати, що і як я робив, які угоди я укладав. Ось. Дивимось, першу угоду я уклав ось таку на дві тисячі гривень, і давайте буду вам пояснювати, чому саме таку угоду я уклав. Дивіться, все банально, все просто, велосипедів, то, як то кажуть, не придумуємо, дивимось. В нас є діагональний рівень вгору, в нас є дотики до цього рівня, до цього тренду. Правильно, ми підходимо до тренду, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, і зараз підійшли, і тому я відкрив угоду вгору, очікуючи відштовхнення цієї ситуації, ну, відштовхнення і рух подальший вгору. Давайте дивитися, як ми тут почали рухатись. Спочатку е, рух майже не відбувався, ось наскільки я пам'ятаю, а потім давайте слідкувати за цією угодою. Також хочу додати, дивіться, я уклав цю угоду ненадовго, на три хвилини, побачивши ось локальний тренд. Але якщо подивитися ось глобально, бачите, тобто глобально, куди ми рухаємося, то можна подивитися, що в нас тут тенденція всього нашого цього активу е, вниз. І тому в цілому такі угоди є не зовсім, е, ну вони такі доволі таки небезпечні, тому що якщо в нас є локальний тренд, який направлений вгору, а глобальний направлений вниз, то це такий собі знак і не факт, що ми, так скажемо, будемо підтримувати цього локального тренду. Але я подивився, що в нас є ще місце, куди рухатись, правильно? Ось, ось так, якщо б я виділив по двом точкам, ось, то в нас якраз було місце, куди ще рухатись вгору. Ось, тому і зайшов тут ситуацію вгору. Ось, здебільшого намагайтеся шукати на ринку ситуації, які мають локальний тренд вгору і ще й глобальний тренд вгору, щоб воно, ну, так скажемо, підтверджувало аналіз. Але і так непогано. І давайте дивитися, як ця ситуація закрилась. Ось, почали ми ось так рухатись, доволі таки впевнено, вгору. Ось, і в кінці ще отримали ось такий імпульс. І ця ситуація закрилася у нас плюс, і вже виходить, що е, баланс три тисячі шістсот сорок гривень, тобто вже майже помножили наш баланс. Потім в мене в моменті платформа перестала грузити, ось так тупо вона загружалась, не могла вімкнутись, потім все ж таки вімкнулась, і я продовжив шукати ситуацію вже угоду на три тисячі шістсот сорок гривень, і ось її бачу, що вже знайшов. Дивіться, чому так я зайшов в цю ситуацію. Так, наступний аналіз. Дивимось, в нас є В нас є ось такий рівень. Так, він там більш глобальний був, так само там були, був не тільки ось цей один дотик, так, там ще на графіку були такі самі дотики. Ось, і також, бачите, це був наш рівень супротиву, потім ми його пробили, і перший дотик попередньо пробитого рівня. Це називається ретест рівня. Так, скоріш за все, ми повинні будемо відзеркалитись від цього рівня і піти далі вже вгору. Відретестити, піти вгору, тому що ми його вже пробили. Ось, саме тому я відкрив цю ситуацію вгору. І також я почав дивитися на локальну ситуацію. Вона також показувала мені, що тенденція в цілому так направлена вгору. Тобто в цілому ми рухаємося вгору. Тому і зайшов тут на весь баланс на три тисячі шістсот гривень. І давайте будемо дивитися одразу, як ми тут рухались, чи було все стабільно. Ось, дивимось. Тобто спочатку стояло на місці, незрозуміло було. Заходив я на три хвилини. До речі, чому я заходжу завжди на три хвилини в угоду? Ну, не завжди, давайте скажу, як правило, тому що я аналізую ринок на хвилинному таймфреймі. Ось можете побачити хвилинний таймфрейм. Ось, це означає, що кожна моя свічка, давайте покажу, що кожна ось ця моя свічка, бачите, зелена або червона, неважливо, формується одну хвилину. Ось, і вже по... У мене, до речі, є відео на цю тему, так, чому саме на три хвилини, і середнє я дивлюсь, за скільки часу відпрацьовує е, попередня ситуація. Тут, наприклад, ми відштовхнулися за три хвилини, бачите, три свічки вистачило. Тут так само, наприклад, там три свічки вистачило. Тобто я дивлюсь, скільки хвилин нам треба було до того, скільки свічок нам треба було до того, щоб угоди відпрацювали. Ось, і заходжу, це середнє значення, тобто бачу, так скажемо, характер ринку, і заходжу на три хвилини. Ось, так, наша угода на три тисячі шістсот сорок гривень була доволі таки небезпечна. Я думав, що все, відео буде закінчуватись. Ось, але потім імпульсом від, одразу відретестили, одразу пішли вгору. Тобто все чітко, без ніяких тут нервів відбулось. Ось, і угода закрилася в плюс, і загалом баланс вже був шість тисяч шістсот двадцять чотири гривні. Тобто вже за, там, не знаю, хвилин п'ять, ну, саме торгівлі, да, за хвилин п'ятнадцять-двадцять торгівлі, враховуючи те, що платформа зависла, з двох тисяч вже шість тисяч гривень було. Ось. Далі одразу почав шукати наступні якісь ситуації, що там є, і знайшов дуже банально, дуже просту ситуацію, в яку б захотів зайти. Ось, в нас є, ось дивіться, спочатку ми рухались вниз, зараз покажу. Ось спочатку ми рухались вниз, потім, потім почали формувати вже зону підтримки. Тобто тут наші мінімуми, вони оновлювалися. Тобто кожен наступний е, мінімум був нижче, ніж попередній. Тобто ось, бачите, зараз я вам покажу. Тобто ось так ми рухались тут. Ось так рухались вниз, кожен мінімум нижче, ніж попередній. Потім ми сформували зону підтримки. Тобто та, ця зона, вона підтримувала наш графік, і вже наші мінімуми не оновлювались. Вони були на одному рівні. Ось, як можете подивитися. Ось, тобто тут побачив, що сформувалась у нас зона підтримки, і вже від цієї зони можна було відкривати угоди вгору.
Тому я відкрив угоду вгору на шість тисяч шістсот гривень, тобто на весь баланс. Ось, як ви бачите, одразу ми почали доволі таки непогано рухатись вгору, але потім опустилися, але цей рівень ми не пробували. Єдине, що я тут боявся, що може не вистачити часу, тому що, ну, знаєте, доволі таки небезпечна ситуація. Ось, і бачите, вже все, думав, що давайте, до побачення, дякую всім за перегляд цього відео. <laughs> Але, але, дивіться, що трапилось в останні п'ять секунд. Тобто, бачите, п'ять секунд залишається, незрозуміло, як ми тут рухаємося, да, біля відпрацювання чи ні, і в самому кінці, оп, такий невеличкий був імпульс вгору, і загалом ми закрились в плюс. Чому в нас тут взагалі так небезпечно ситуація себе поводила і тільки в кінці відпрацювала? Давайте буду пояснювати. Дивіться, в нас закрився в плюс. Так, аналіз вірний, все правильно, але що я одразу не помітив? В нас тут є рівень цієї підтримки, все нормально, він сформувався, але також локально ми почали формувати ось такий тренд, ось таку наклонку, і якщо говорити простими словами, то цей тренд він почав тримати наш графік і надавати нормально піти вгору. Тому ми так незрозуміло, як рухались. Ось, і плюс це міг би бути паттерн, який називається низхідний трикутник, коли в нас є зона підтримки, коли ми цю зону ось так трендом піджимаємо, ось так, і могло трапитись пробиття спокійно. Але побачив, що глобально ми повинні зараз були відштовхнутися, що ми зробили, і баланс вже дванадцять тисяч гривень. І залишалось тільки укласти останню угоду для того, щоб зробити з двох тисяч баланс двадцять тисяч гривень. Тобто починав я записувати це відео о сімнадцятій двадцять два, потім там платформа зависла на хвилин п'ятнадцять-десять, ось, і вже тут баланс одинадцять тисяч сімнадцять п'ятдесят, тобто вже майже тридцять хвилин. Ось, і далі знайшов я ту саму угоду, пам'ятаєте, я вам казав, що ми почали формувати ось такий тренд локальний, ми до нього підійшли. Я вирішив цією можливістю скористатись, ось, і тут зайшов в угоду на десять тисяч гривень. Чому на десять? Тому що це аккаунт в мене для цього відео, так, і тут стандарт, тут стандартний цей, ну, статус аккаунту, так, і тому тільки максимум в одну угоду десять тисяч гривень. Так само я тут побачив, що ми підійшли до цього тренду і вирішив, що ось можна зайти спокійно вниз, тому що, скоріше за все, буде пробиття. Ось, тому що, як я вам казав, формувався ось такий ось паттерн. Ось, ну і просто біля тренду зайшли. І те, що я вам казав спочатку відео, дивіться на ситуації, які мають і глобальний тренд, направлений в один бік, і локальний направлений в один і той самий бік. Тут в нас це все е, сходиться так само, і тому відкрив я тут угоду на е, десять тисяч гривень і для того, щоб заробити. Ось, і дивимося, як ситуація себе поводила. Спочатку нормально пішли вниз, все добре, все чудово. Ось, і, але, але в кінці, знову ж таки в кінці, трішки тут було небезпечно. В останні двадцять секунд, ось давайте я навіть не буду мотати, покажу, як воно рухалось. Тобто начебто хотіло піти вниз, але щось не давало це зробити, якщо казати простими словами. І зараз я вам хочу показати цей момент. Тобто в нас попередня угода на шість тисяч була сумнівна, так, ну, так скажемо, пощастило. І ця угода, ось дивіться, залишається п'ять секунд, До відпрацювання цієї ситуації, і ми тут почали рухатись вгору в кінці, але час експірації підібраний правильно і встигає воно зробити так, що угода закривається в плюс на останній просто секунді. І далі ми, до речі, цього відео не буде, але далі ми підійшли до глобального тренду і далі вже пробили. Тобто тут все чітко, все одно ми правильно обрали час експірації, воно відпрацювало і від цього локального тренду, і далі вже відпрацювало наш глобальний аналіз. Тобто, якщо б я торгував довше, я б побачив би, що ми пробили, я би почекав, поки ми підійшли до ось цього глобального тренду, і тут би потім, там, я не знаю, на двадцять тисяч зайшов, і баланс вже був е, ну, приблизно сорок тисяч. Так? Тобто, якщо торгував далі. А так, для відео я хотів з двох тисяч підняти баланс двадцять тисяч, і, як ви можете побачити, баланс двадцять тисяч гривень вже в кінці моєї торгівлі, яка зайняла, до речі, приблизно рівно півгодини. Починав о сімнадцять двадцять два, закінчив о сімнадцять п'ятдесят два. Тобто рівно тридцять хвилин мені знадобилось для того, щоб зробити вісімнадцять тисяч гривень і зробити баланс з двох тисяч двадцять тисяч гривень. Ну що, друзі, дякую за перегляд цього відео. Воно вийшло доволі таки цікаве, як на мене. А вже ж я в цьому відео не дотримувався там правил мані-менеджменту і так далі. Але я хотів вам показати, що трейдинг це не є чимось складним, і за півгодини можна навіть з двох тисяч зробити двадцять. А вже ж, ну, так не треба торгувати, треба обережно. Ось моя стратегія торгівлі – обережно, маленькими кроками підніматись, заробляти, ніж ризикувати і хотіти за там тридцять хвилин ікс десять до балансу зробити. З вами був я, Девід, друзі. Нагадую, що посилання на мій телеграм-канал з безкоштовним навчанням, сигналами з торгівлі і так далі є під цим відео. Заходьте, також там є посилання на платформу. Можете прийти, поторгувати, подивитись, там є демо-рахунок, тобто навчальний рахунок, поклацати, подивитись мої відео, зрозуміти, що, як взагалі відбувається торгівля. Ось, і почати вже на цьому заробляти. Це не так складно, як вам могло здатись. Тому, друзі, всім дякую за перегляд цього відео і до зустрічі.